Слава Україні, шановні глядачі! сімдесят чотири відсотки українських компаній відчувають дефіцит кадрів. Саме такі результати дослідження Європейської асоціації бізнесу. До речі, цей показник значно зріс у порівнянні з минулим роком. У двадцять третьому восени він становив п'ятдесят п'ять відсотків. Тож, як адаптовують кадрову стратегію на прикладі аграрних компаній? Чи відчувають дефіцит трудових ресурсів? Власне, про економічне бронювання ми сьогодні дізнаємося від фахівчині. До розмови запросила Наталію Клімову, це виконуюча обов'язки керівника ейч ар напрямку «Епіцентр Агро». Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Наталі, що долучилися до розмови. І насамперед розкажіть, будь ласка, як взагалі змінилася кадрова політика із початком повномасштабного вторгнення?
Ну, дві тисячі двадцять другий рік став роком змін і трансформацій у всьому бізнесі, у всій країні, і Епіцентр Агро тут не є виключенням. Ми зіштовхнулися з усіма викликами, як і наші інші колеги-аграрії, це і ризики втрати працівників через мобілізацію, також затримки в отриманні списків з бронюванням, відтік критично важливих працівників, а також молодого і працездатного населення з країни, і що, та, що ускладнює пошук працівників <clears throat> за загальним станом невизначеності. Також після вступу в дію з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Закону України про мобілізацію отримали ще один виклик, пов'язаний з тим, що військовозобов'язані працівники бояться йти на роботу, бояться офіційно працевлаштовуватись. Так, для прикладу, на вузькоспеціалізовані робітничі спеціальності, на які ми отримували близько десяти відгуків, після вісімнадцятого травня це зараз становить один-два відгуки, на жаль, на вакансію. Це, мабуть, пов'язано ще, окрім того, що прийнято закон про мобілізацію, також із тим, що наша компанія є білою компанією, працює виключно і тільки в правовому полі, і, відповідно, ми маємо і зобов'язання перед нашою державою стосовно військового обліку та його ведення, що не завжди роблять компанії з тіньовим бізнесом. Непослідовність законодавчих змін, деяка плутанина в постановах, які випускають зараз дуже в турборежимі останнім часом, воно все підвищує цей статус і градус невизначеності і не сприяє, скажімо так, закриттю вакансій.
Пані Наталю, якщо говорити про таке кількісне порівняння із тим періодом до дві тисячі двадцять другого року і зараз, то, власне, скільки людей зараз працює в агрохолдинзі?
Колектив у нас стабільний. В принципі, практично усі працівники працюють із самого моменту заснування «Епіцентр Агро», це дві тисячі сімнадцятий рік, і на даний час загальний штат наш налічує понад чотири тисячі працівників.
Угу. Давайте тепер трішечки детальніше, власне, про те, що ви вже сказали. От, зокрема, про відсоток мобілізованих, скільки наразі долучилися до лав Збройних сил України.
сім відсотків працівників наших стали на захист території кордонів нашої держави.
Знаємо, що зараз відбулася така пролонгація, скажімо так, саме тих людей, котрих бронюють з агросектору до дванадцяти місяців. Чи ви готові це робити?
Так, звісно, ми готові це робити. Ми дуже чекаємо, уже, щоб запрацював механізм в повному, в свої, в повному масштабі. І єдиний ризик там зараз є, навіть не стільки ризик, скільки незручність, це недотримання термінів, задекларованих термінів погодження бронювання нашими міністерствами. Тому ми можемо очікувати списки від одного місяця, від одного до трьох місяців ми очікуємо погодження бронювання наших працівників. Це також є ризик втрати, особливо в сезон, тому що на момент, поки працівник не отримав бронювання, відповідно, є ризик, що його можуть мобілізувати.
одинадцятого червня у Верховній Раді був зареєстрований законопроєкт про економічне бронювання. Розумію, що це ще, скажімо так, в повітрі все висить, але дуже хочеться вашу таку професійну думку почути з приводу нього. Як взагалі українським виробникам він, зокрема агропромислової галузі, так, підходить, не підходить, які підводні камені має?
Ну, на мою думку, поки ще занадто зарано е, говорити про це, тому що було дуже багато законопроєктів, які різні там варіанти пропонувалися, які були зареєстровані. Але в цілому економічне бронювання, воно може бути додатковим інструментом в е, забезпеченні бізнесу саме ключовими е, і важливими працівниками вузькоспеціалізованими. Тому що зараз, згідно законодавства, ми можемо бронювати до п'ятдесяти відсотків. Економічне бронювання дасть ще певний відсоток працівників, які можуть забезпечити виробництво. Але потрібно проходити, підходити до цього дуже зважено, тому що, як би не було, але основним нашим завданням як держави, як нації, є все ж таки захист країни. І певному відсотку і працівників, і також і населення потрібно все ж таки захищати. Тому що якщо ми не будемо захищати, у нас, можливо, будуть зовсім інші проблеми і проблеми бізнесу вже будуть неактуальні. Тому як додатковий інструмент – так. Тому тут і також слід зважити, що суму, яку пропонують для економічного бронювання, двадцять тисяч гривень на місяць за одного працівника, все ж не кожен бізнес, не кожен виробник, не кожен аграрій, якщо ми говоримо про аграріїв, зможе забезпечити сплату такої суми податку за одного працівника.
Давайте тепер
Тому, да, мені здається, потрібно підходити зважено.
Давайте тепер поговоримо про ті методи, які ви використовуєте, зокрема, у своїх агрокомпаніях щодо забезпеченості от кваліфікованими е, працівниками. Зокрема, я згадую наш ефір із паном Олександром Зав'язуном, це керівник зоотехнічної служби північного кластеру «Епіцентр Агро». Ми тоді говорили з ним про те, що відбувається е, таке долучення, е, можливо, навіть у найближчому майбутньому саме студентів, випускників вже різних вищих навчальних закладів чи то професійно-технічних закладів, так, аби вони поповнили ряди працівників вашої агрокомпанії. Які ще методи застосовуються? Зокрема, про це хотілося б трішки детальніше. З ким співпрацюєте?
Так, ми співпрацюємо з навчальними закладами, і з вищими навчальними закладами, і з профільними технікумами. В галузі не тільки тваринництва, також у нас є зернозберігання. Співпрацюємо з Могилів-Подільським технолого-економічним фаховим коледжем. Вони зараз практично одні в Україні, хто готує фахівців саме напрямку зернозберігання, це наші елеватори. У нас більше шістнадцяти елеваторів, тому це дуже, дуже цікаво, дуже актуально. Високий рівень підготовки учнів, ми закриваємо також і свої вакансії, діти успішно працюють. Після проходження практик багато хто стає нашим же працівником. Проводимо ми дні відкритих дверей на наших виробництвах, де можуть студенти познайомитись з виробничими процесами, подивитись, як працює сучасний елеватор, сучасна сушка в умовах дійсно виробництва, прийомки зерна. Це так само на фермах, в рослинництві. І працюють студенти, спочатку приходять на практику, потім залишаються працювати. Тому тут ну, молодь – це наш зараз дуже перспективний напрям, і дійсно вони можуть закривати потребу в працівниках, яких критично не вистачає. І в навчання на виробництві.
Цікаво.
Навчання, перекваліфікація. За бажанням наші працівники можуть переходити на суміжні ділянки, на, в інші напрямки, кому це цікаво, кому дійсно є потреба розвивати і закривати питання в закритті посад критичних.
От, власне, про це частково хотіла запитати. Знаю, що у вас в агрокомпаніях відбувається відкриття нових напрямків діяльності. Зокрема, згадували в своїх ефірах нещодавно про ягідництво. Так от, яким чином ви саме забезпечуєте наявність людей, робочої сили, так? Чи це, можливо, навіть вдаєтеся до аутсорсингу, до речі, як у вас із цим? Чи все-таки от те, про що ви сказали, відбувається певна перекваліфікація, і одні люди залучаються дещо на інші напрямки діяльності, це звучить як рекрутмент?
У нас аутсорсинг ми вивчаємо, поки немає потреби залучити по аутсорсингу працівників, але в разі виникнення виробничої необхідності будемо розглядати цей метод. У нас відбуває, як окрім того, що я зазначила, що перенавчання, також відбувається ротація працівників.
Угу.
Ми досить мобільні, і працівники з Вінницького кластеру, для прикладу, можуть закривати потребу в польових роботах у працівників Хмельницької області, Київської області. Щоб не, не страждало виробництво, відповідно, всі ми працюємо на один результат, на спільний, тому допом- і допомагаємо один одному. Без цього зараз ніяк. Працівників наших також ми навчаємо зараз ковід і в подальшому повномасштабна агресія. Вони внесли свої, свої корективи в навчальні плани, але все ж працівники і навчаються спіль з власними силами, а також з залученням контрагентів сторонніх, їздять на конференції, є постійними учасниками як всеукраїнських конференцій, так і закордонних. Застосовуємо в себе, тестуємо передові методи автоматизації виробництва, оптимізації, щоб максимально зберегти і колективи, і в тому числі забезпечити виробництво працівниками.
Цікаво, що ви пропонуєте своїм працівникам. Я от хочу деталі почути щодо конкурентної заробітної плати. Чи вдається її в умовах війни якось трішки підвищувати для людей? Чи, можливо, діє якась система певних пільг, певних таких якихось, скажімо так, мотиваційних моментів?
Так, тут тримаємо руку на пульсі того, що відбувається в галузі. Ми регулярно переглядаємо заробітні плати працівників, переглядаємо розцінки відповідно до того, на, на роботи порівнюємо з конкурентами і тримаємо на рівні, на деякі роботи ми їх підвищуємо вище ринку. З таких соціальних проєктів для наших працівників це забезпечення, ну, мабуть, тут стандартний буде набір, як для всіх агрокомпаній, це забезпечення автотранспортом, компенсація оренди житла для працівників із інших регіонів.
Оплата навчання. Якщо працівник наш навчається, підвищує свій кваліфікаційний рівень, вступ, для прикладу, вступив в інститут, ми, відповідно, потім є і базовою практикою, відповідно, це впливає на його оплату праці в подальшому, підвищення кваліфікації.
В загальному, яке місце займають компанії «Епіцентр Агро» на ринку праці сьогодні?
Епіцентр Агро зараз входить в впевнену десятку агровиробників і агрохолдингів. Ми є одним із лідерів по сплаті податків і також є технологічною компанією, є, в якій цікаво розвивати себе. Ми відкриті для змін, ми відкриті для молоді. Ми надаємо зараз усю, усі можливі інструменти для того, щоб побудувати кар'єру з нуля до керівних посад в нашому агробізнесі. Це може, може бути на будь-якому із чотирьох кластерів, які у нас є, і готові розвиватись, готові приймати людей на роботу.
Такий момент ще мене цікавить стосовно зворотнього зв'язку. Якщо раптом щось працівника того чи іншого напрямку не влаштовуючи, він має своє бачення стосовно, скажімо, певної діяльності чи там роботи, чи має він можливість звернутися безпосередньо до вас, пані Наталю, так, як до представниці, яка, власне, опікується так, кадровим потенціалом, захищає, скажімо, працівників із своїми пропозиціями чи навіть, можливо, зі скаргами. Є можливість звернутися?
Так, звісно, є можливість. У нас кожен керівник кластеру і також керівники центрального офісу, вони відкриті для працівників. Ми не сидимо в кабінетах, ми їздимо на виробництво, ми спілкуємося з людьми, і щоб почути про усі якісь проблеми чи навпаки побажання щось покращити з перших уст. Перша ланка є безпосередній керівник на місці. Якщо, звичайно, він там не чує, не хоче чути, якісь є питання, то людина може звернутися до будь-кого. Буде почута, будуть враховані її побажання, пропозиції.
І на завершення нашого спілкування давайте так підіб'ємо підсумки, і ви нам розкажете про ті такі перспективи, плани на майбутнє, що найближчим часом плануєте впроваджувати.
дві тисячі двадцять четвертий рік і подальші роки – це перш за все роки трансформацій, де потрібно бути гнучкими до змін, застосовувати нові підходи для того, щоб працювати, функціонувати, бути успішними.
Із такого найбільш бажаного і того, що ми ставимо собі на перспективу, це все ж таки підвищ-, збільшення автоматизації та оптимізації процесів виробничих, підвищення рівня знань наших працівників, робота з молоддю. Також великим блоком повинна стати це робота з нашими працівниками, які, за, які демобілізуються. Для їх соціалізації, для їх повернення до праці, до мирного, наскільки це можливо зараз назвати мирним життям, підтримка їх родин, підтримка нашої країни.
До речі, це дуже важливий напрямок, і я вам дуже дякую за те, що ви його розглядаєте. Можливо, навіть є певні напрацювання стосовно підтримки родин військовослужбовців у вас. Ну і, власне, чи вже такий аспект безбар'єрності ви розглядаєте у підходах до діяльності на агрокомпаніях?
Так, ми, звичайно, розглядаємо і впроваджуємо, підлаштовуємо виробництво і процеси під працівників, які повертаються, якщо з'являються у них якісь потреби щось змінити, допрацювати після повернення у зв'язку з можливою втратою якоїсь частини працездатності, це все адаптується під потреби працівника.
Про підтримку родин військовослужбовців місце, я так зрозуміла, зберігається повністю за людиною, яка зараз служить, так?
Звичайно, звичайно.
І зв'язок із родиною не втрачається, ви підтримуєте, якщо раптом є певні звернення.
Так, ми підтримуємо зв'язок з родиною, ми допомагаємо і ми ніяким чином не забуваємо, тому що це, це частина нашої сім'ї, великої сім'ї «Епіцентр Агро».
Я вам дуже дякую, пані Наталю. І на завершення, можливо, хтось зараз дивиться і у пошуках роботи, ось і розглядає саме кластери, чи то так компанії «Епіцентр Агро» як варіант, аби знайти ось це місце роботи. Запросіть, куди звернутися і, власне, вмотивуйте, чому саме «Епіцентр Агро».
Чому саме «Епіцентр Агро»? Тому що ми динамічні, ми молоді, ми гнучкі, ми йдемо в ногу з часом, ми застосовуємо усе нове, прогресивне, що з'являється на ринку. Ми стабільні, з нами цікаво, з нами є можливість розвиватись. І будемо раді бачити частиною команди. Наші працівники, мої колеги, вони нададуть усю раду інформацію і представлені і в Шепетівці офіс, Хмельницькому, Ставищі, Вінниця. Тому будемо раді бачити частиною команди.
Дякую, пані Наталю. Дякую вам за участь. Сьогодні, нагадую, мали можливість поспілкуватися із Наталією Клімовою. Це виконуюча обов'язки керівника ейч ар напрямку «Епіцентр Агро». Говорили про кадрову стратегію, котру обрали аграрні компанії в умовах війни. Ну, власне, люди, люди, фахівці кваліфіковані – це найцінніший капітал. І сьогодні це зрозуміла кожна українська компанія, тому робить все необхідне, створює усі умови для того, аби працівник нині відчував оту стабільність і надійність, котра дуже необхідна у цей непростий час. Адже економіка нашої країни повинна працювати попри все, правда ж? Задля перемоги, задля відбудови нашої славної держави. Тож не збавляємо обертів, працюємо для перемоги.